Зустріч Зеленського з Трампом закінчилась нічим. А чого ви очікували? Уже можна давно було побачити, що переговори за участю Зеленського і насамперед з американською стороною відбуваються за певною логікою. Спочатку Трамп намагається закликати росіян до миру, потім Росія використовує різні дипломатичні маневри, доносить до американського президента свою позицію. Змінюється риторика на сто вісімдесят градусів, пропонуються якісь рішення, які Росія, звичайно, відкидає, бо у них свій порядок денний. Ці рішення обговорюються з Зеленським, ну і все, і справа заходить на чергове коло. При тому Україна платить за це людьми, територіями і часом. Цього разу знову Зеленському не вдалося розірвати це порочне коло. От саме над цим мала би працювати в Офісі президента. Не над санкціями проти Порошенка, не боротьбою проти місцевих громад чи експертів, чи журналістів, а професійним веденням зовнішньої політики, як і написано в Конституції. Цього разу не вийшло. Спитали б у Порошенка, як йому це вдалося в сімнадцятому році, коли Трамп починав з розмов про те, а чи точно Крим український, а закінчив передачею летальної зброї і прийняття декларації, що ніколи Сполучені Штати Крим російським не визнають. Не вмієте працювати, спитайте як.